Дезінформаційні процеси, котрі направлені на те, щоб розхитати ситуацію, зробити її ще більш неконтрольованою, більш негативною. Будуть намагатися повторювати ситуацію, пов'язану з якимись потаємними моментами та переміщенням. Будуть намагатися впливати якимось чином таємним, скритим, що притаманно ДРГ, але все одно випадає так, що з нашого боку будуть зроблені якісь додаткові дії, додатковий ресурс використано для того, щоб цей напрямок встояв. І я думаю, що не перший раз ми чуємо на цьому тижні, на наступному тижні також ситуації, пов'язані з ДРГ, але кожного разу у нас випадає карта вежі, карта руйнівних процесів. Друге, все одно в нас випадає так, що ми будемо кожного разу давати відсіч, відпір. І ну, в них зараз буде такий стан активізації, причому це стосується не тільки Сумщини, але й Харківського напрямку, я переглядав його, Донецького напрямку. Намагання взяти, зробити ривок. Ривок в очікуванні на те, що воно принесе якісь швидкі позитивні зрушення та результати. Але зірка в перевернутому стані – це момент того, що не вийде реалізувати поставлену мету. Ну і більше у нас все одно випадає карта повішеного. Повішений – це підвішений стан, стан невизначеності, це відсутність реальних змін, відсутність якогось позитивного результату чи динаміки від тих дій, котрі ти робиш. І відтягуєш, затягуєш процеси. Наступне, що ще цікаво стосовно Сумщини, ну, ось у нас загроза все ж таки більше випадає до руйнівних процесів, до якихось обстрільних маневрів, ніж реального заходу та просування вперед. Друге, дивіться, там буде якась така конструкція по дурню, коли будуть штовхувати наративи, що мені сказали, що хтось мені сказав, є достовірна новина і тому подібне, що ось завтра, післязавтра підуть і все. Тобто якісь дезінформаційні процеси, котрі направлені на те, щоб розхитати ситуацію, зробити її ще більш неконтрольованою, більш негативною. Є загрози. У нас випадає перша карта вежі. Вежа випадає в контексті руйнівних процесів. У нас в сонце це момент енергосистеми, можливо. І друге, в нас випадає колесниця, сюди ми відносимо транспортні вузли. Колесниця – це момент, знову ж таки, вокзали, транспортні сполучення, щось таке. Вплив. Друге, повинні активізуватися, знову ж таки, не загрози з повітря, а внутрішні загрози в форматі того, що можуть бути якісь або теракти, або спроби продовжити цю епопею з мінуваннями і деструктивним впливом всередині. Причому по дурню маніпулятивні процеси, котрі будуть робити люди і не усвідомлювати, що робити, що вони роблять. Воно виглядає так, як... Ну, по дурню ти не розумієш наслідків і можеш призвести тебе, як ведуть і маніпулюють, погрожують і керують як маріонеткою. Маріонетка така випадає. Або, і тут особливу увагу звернути на тих людей, хто себе веде якось підозріло. І бачите, вони будуть намагатися брати найбільш уразливу якусь людей, котрі знаходяться в більш уразливому положенні, для того, щоб проманіпулювати, принести. Алкоголіки залежні, це може бути підлітки, котрі не усвідомлюють, що роблять. Це може бути найбільш як сказати, так. Зв'язаність по рукам та ногам, тобто обмеженість. І взяти два акценти все ж таки. Транспортні вузли і щось, що пов'язано може бути з енергетичною складовою. У нас випадає вежа і сонце, ну і колесниця це зазвичай випадає якраз на транспортні вузли. І це стосується не тільки міста, але й по області така конструкція вона може відіграватися. Стосовно по Волині одразу скажу. Будуть знову використовувати старі перевірені способи впливу. Будуть знову намагатися закидати конструкцію, що ось-ось з чотирьох напрямків підуть з Білорусі на Волинь. Будуть якісь, знаєте, закиди, котрі притягнуті за вуха і котрі не будуть нести руйнівної складової. А стосовно руйнівних процесів, ну все ж таки мені випадає більше як Не прильоти, а прольоти, тобто транзитні якісь ситуації, дії транзитного характеру, або те, що не принесе значних руйнівних якихось наслідків, або те, що не буде стосуватися втрат людей. Вогню, в Львів, Івано-Франківщина. Івано-Франківщина також у нас випадає в контексті загроз. Ну, перше, в нас випадає карта вежі, другий момент якісь потаємні дії деструктивного характеру, там, де є велика кількість людей. У нас рекомендаційна карта, дивіться, яка ситуація. Тобто вежа, руйнівні процеси, другий в нас момент горить, горить, палає і велика кількість людей, як люди, котрі збираються в великої кількості, тобто якісь громадські міста. Невже вони будуть намагатися як проводити теракти якісь, я не знаю. Вихід, ну потаємні дії, можуть бути якісь мінування або продовження цієї епопеї. Друге, в нас все ж таки, якщо дивитися стосовно загроз, ну вежа і сонце, знову ж таки, в контексті розкладу це може бути енергетична галузь, це може бути об'єкти енергетичного значення. І я б зробив би акцент на те, що тим не менше в нас випадає дев'ятка пентаклів, тобто, не зважаючи на те, що початок розкладу це руйнація, це вежа, дев'ятка пентаклів це позитивне, як світло в кінці тунелю, що все ж таки є можливість вийти, обійти ситуацію, нівелювати негативні наслідки і не зазнати руйнівних процесів. Дуже, дуже стримано намагаємося прожити цей період. Я думаю, що числа до 25 лютого.